Всім привіт! Прибув на нове завантаження. Це у нас порт Хельсінгборга. Ходив, зареєструвався, дали мені такий папірець, де вказано пін-код на ворота, а також карту, по якій потрібно рухатися. Тут знаходимося зараз тут. Тут перший поворот наліво і офіс сімсот п'ять. Не знаю, чи вдасться це все тут знімати, так як, самі розумієте, порт не дуже тут позитивно відносяться до фото та відеозйомки. От сказали мені їхати на перші ворота і потрібно буде вводити пін-код. Так, ввів код. Ну і далі по карті. Таке сонечко прямо у лице. Ну і от я бачу, є вже вказівники Warehouse сімсот п'ять. Це то, що нам потрібно. Так що помаленьку, не поспішаючи, максимальна швидкість тридцять кілометрів за годину. Рухаємося, шукаючи Warehouse сімсот п'ять. Бачите, є все вказівники, тут все нібито зрозуміло. Заблудитися дуже важко. Але є такі люди, які умудряються і це зробити. Робота на контейнері під'їхав, під'їхав такий кальмар або кран. Зняли контейнер, він лише його закрив. І все. От, Warehouse сімсот п'ять. Warehouse сімсот п'ять. Тут не заблудишся, як би не хотів, скажімо так. От, навіть офіс сімсот п'ять. Зараз сюди повертаю, десь тут паркуюсь. Ну і буду йти в офіс. Головне нічого не збити. От у нас офіс. Ну і рамп щось я не бачу. <laughs> Значить, будуть, буде, скоріш всього, що бокове завантаження. Так, після взважування і десь півтора годинного очікування приїхав вантажник, і от нас двоїх, мене і автомобіль на нідерландських номерах, привів на завантаження. Як бачите, на самому берегу Балтійського моря. Так що йду зараз відкривати лівий бік, так як завантаження через бік. Іду трішки працювати. Причіп приготував, повідкривав, ну і чекаю, поки будуть мені возити товар. Одів шапку, так як тут протяги і дуже сильний вітер. Завантажили дев'ять таких пачок з якимись залізними пластинами. Поставив кутики, так і тут гострий кут, щоб не порвати ремені. На останню кину два паса, так по одному. Ну і найпершу палету два ремня на Гальмування, ну, один по центру. Закріпити. Кріплю вантаж, закриваю причіп і їду на вагу. Ось так це виглядає. От. Став нахер спереді ремні на тормоза. дев'ять пачок. Можете написати в коментарях, яка, на вашу думку, вага вантажу. На цій вазі важать, я так зрозумів, не тільки вантажівки. От приїхав кальмар. Буде ставити контейнер завантажений, щоб знати, яка загальна вага. Добряче так завантажили. двадцять чотири тонни вісімсот вісімдесят п'ять кілограм. Майже двадцять п'ять тонн. Загальна вага трішки не достає до сорока тонн. Так що нормально. Але є і один плюс, так як я чекав десь півтора години, поки мені почнуть завантажувати, відповідно на шістнадцяту нуль нуль на паром я вже не встигаю, так як у нас чотирнадцята година двадцять п'ять хвилин, а до порта мені їхати півтора годинки. Вімкну навігацію. Так що паром мені перенесли на двадцять два нуль нуль. Всьому потрібно шукати плюси. Ну, зараз виїжджаю з порта. Далі потрібно ввести цей пін на виїзд і рухатися в сторону порта Треллеборга, до якого десь щось в районі дев'яносто шість кілометрів. Зараз точніше навігація включиться. І я вам повідомлю. Нормальний такий порт. Нормально завантажили. Від мене потрібно було перекидати ремні, ну і підкла-, підставляти дощечки, а на дощечки вже стелити гуму, так щоб не було ковзання. От дев'яносто п'ять кілометрів показує навігація. двадцята година сорок п'ять хвилин. І заїжджаю сьогодні на Пітерпен. Давно я не був на цьому паромі, на Пітерпені. У них тут якась склалася трішки технічні проблемки. Бачите, дивіться, який тут такий жорсткий перепад. Не знаю чому щось, або за, задалеко від причалу став корабль, чи що. Ну, потрібно, опа, акуратненько проходити. Так, куди нас сьогодні цей чоловік запаркенить? Так, сьома лінія.
Щось довгувато сьогодні заїзд. Щось почали заїжджати і стали. Так, цікаво, мав би трап проїхати, бо потім цей трап почне підніматися, так як люди з верхнього поверху мають з'їхати. Добре, що не загнали на самий верх, не рвати автомобіль. Бачу, чоловік киває, значить, це у нас нормально виходить. Нормально виходить. Оп. Все, є контакт. Так, опять жінка. Значить, завтра потрібно бути акуратним на розвантаженні, точніше на виїзді з парома, дивитися у всі сторони, щоб не виїжджати далі останнім. Що, вмикаю введення транспортний засіб. Початок. Цього разу також десятий поверх. Тоша каюта не десять тисяч чотириста п'ятдесят, а десять тисяч чотириста одинадцять. Так, привіт. Заїхав я на паркінг недалеко від Мюнстера, по одинички. Не доїжджає в сорок третю автобану. Не хотів я чомусь поїхати по Нідерландах. Там виходить швидше, але я сьогодні нікуди не спішу. Так як буду спішити, то ще поїду сьогодні на розвантаження. А так перенесуть розвантаження на завтра. Взагалі не спав на паромі. Попався мені пасажир, скажімо так, чи я попався до нього, бо я прийшов, він вже був в каюті, думаю, не знімав. Далі мені не повезло <clears throat> з храпуном. Так храпів, я вставлю зараз звук, що я не знаю, що людина може робити такі звуки, не людина, а квадробер, <laughs> одним словом. Сміх сміхом, але цілу ніч я не спав. Я його і будив, і сварився з ним, і, і нічого до цього не привело. <clears throat> Так що прийшлося дотерпіти до ранку. До речі, ходив до, на рецепцію, пояснив, що така така ситуація, я не можу спати, одне друге. Вони сказали, що вільних кают нема, тому ми і підселили один до одного. Якось я домучився до п'ятої години тридцять хвилин, пішов умився, почистив зуби, пішов поснідав і так вже сидів, вже не вертався навіть в каюту. Так що зараз їду взагалі, сплю на ходу, от п'ю каву.
З надією, що воно трішки допоможе, буде якийсь ефект на хвилин тридцять. Ну, а до розвантаження залишилося двісті дев'яносто два кілометри. Розвантаження поблизу Антверпена. Там не доїжджає Антверпена, якщо їхати зі сторони Ейндховена. І потрібно буде там певну ділянку, десь кілометрів тридцять проїхати націоналками. Хочу піти подивитися, як там почувається вантаж. Взяти рукавички. Відкрити причіп, причіп буде брудненький. Замикаємо автомобіль. Видно по причепу, що так він прогнувся. Бачите, перед задерся догори. Ну, не дурно, вага така відповідна. двадцять п'ять тонн як не як. Так, відкрити причіп. Зараз я відкрию і включу, бо одною рукою трішки незручно. Так, в причепі брудно, з інтенсивними завантаженнями. Немає коли навіть позамітати. Так, кутики стоять. Кутики поставлю, так як бачите, тут у нас гостре, щоб не порізати ремінь від натяжіння. Поставив кутики. Бачу, що все тримається, все взагалі супер. Так, тормоза працюють. Натяжка є. Якось так. І ідеально. Тут також було би класно підкласти гумку, ну, на всіх стиках. Але в цілому нормально. Трішки схилено в правий бік. Ну, нічого страшного. Достою паузи, там ще залишилось якихось п'ятнадцять хвилин. Я буду рухатися в сторону розвантаження, в сторону Бельгії. Одна з переваг тахографів нового покоління в поєднанні з чіп-картою також уже нового зразка, що не потрібно з'їжджати на кордоні, наприклад, як в цьому випадку Нідерланди, Німеччина, точніше Німеччина, Нідерланди, до речі, на цьому паркінгу я ночував, коли рухався з Польщі до Дюнкерка. Не потрібно заїжджати, щоб відкрити країну, чи, так скажемо, зробити країну початок. Проїхав нормально, незважаючи на те, що трішки був заторчик, де двійка з трійкою сходиться, там сходження двох автобанів, зливання, плюс до того ще ж ремонт. І все в сукупності, як завжди, заторчик. Ну нічого нібито страшного. сто тринадцять кілометрів мені ще залишилося до розвантаження. Ще точно не знаю, на коли розвантаження, так як нібито встигаю навіть і сьогодні. Правда, потрібно буде ще зробити паузу.
сорок п'ять хвилин, бо дуже маленький зазор по часу, щось в районі п'ятнадцяти хвилин. А там, нагадаю, потрібно їхати десь біля двадцяти п'яти кілометрів націоналками. А на націоналках може бути різне. Навіть може бути якась перекрита дорога і що потім робити. Заїхали в Нідерланди, собі помаленьку, вісімдесят п'ять. Хоча тут бажано їхати вісімдесят два, не говорю вісімдесят, а вісімдесят два, так як приходять штрафи. Приходять штрафи. Вже не від одного водія чув, що нібито не радарів, нічого нема. А вони на таких от, скажімо так, мостиках, віадуках ставлять собі радарчик, і він штампує листи щастя. Ну, вісімдесят два їхати не хочеться, будемо акуратно вісімдесят п'ять. Потрібно проїхати Нідерланди в сторону Ейндховена, ну і там заїхати в Бельгію, там недалеко від кордону. Потрібно буде з'їжджати на націоналку, щоб потрапити на розвантаження. До речі, читав в коментарях і вам раджу, коли їдете в незнайоме місце, якщо є можливість прочитати коментарі, прочитайте. Хоча вони не завжди правда там пишуть, але можна дізнатися якусь інформацію. Наприклад, я вичитав, що на території дозволяють стояти паузу, ночувати. До речі, є безкоштовний душ та туалет, який відчинений цілодобово. Ну, побачимо, можливо, експедитор сьогодні пожене, скажімо так, в кавичках, пожене на розвантаження, а можливо, вже перенесеться все на завтра. Так як отримав уточнення від експедитора, що розвантаження у мене на завтра заплановано, відповідно, сьогодні немає змісту туди їхати, так як мене ніхто розвантажувати не буде. Ну, відповідно, я собі з'їхав на паркінг. Головне, щоб було місце. Головне, щоб було місце. Бачу, щось тут у нас якийсь заторчик. А заторчик чого? А тому що легковушка стала, а вантажівка хоче запаркуватися. До розвантаження залишилося сорок один кілометр, показує навігація п'ятдесят одна хвилина. Якраз завтра би виїхав собі о годинки сьомій і на восьму прибув би на розвантаження. Щось вони там мудрують з тою легковушкою. Хочуть її вигнати, чи що. Також поставало.
Ну, можливо, я щось попробую, може я його... Бачиш вперед? Який противний. Ти дивись, який противний. Не хоче давати назад і все. Ну, я думаю, ми тут вліземося. Можливо. А можливо і ні. Мало би влізтись. О, там далі не зрозуміло, чи є місце, чи нема. Зараз спробую трішки запаркуватися.
Приготуйтеся через чотириста п'ятдесят метрів повернути плавно праворуч.
Вимкнув аварійку. Такий противний нідерландець. <laughs> Їсть бутерброд людина і дивується з водія на легковику. Так, я трішки запізно почав цей маневр. Хоча, може, і ні. От навіть вийшли інші водії помогти. Так, і вдалося нам запаркуватися. Зараз він оба, від'їде. І я собі ще нормально стану. От людина собі їсть бутерброд і допомагає.
Так що все у нас вийшло. Я протягнув вперед-назад, трішки підрівняв автомобіль, так як вантажівка, яка стояла попереду, вже собі поїхала і нічого не заважає. А той легковик так ззаді і стоїть. Ну, я зараз що, закриваю зміну і лягаю відпочивати, так як, нагадаю, не спав цілу ніч у зв'язку з квадроберами. Добрий ранок. Прибув на фірму розвантаження, дали мені такі от папірці з ку ар кодом. Потрібно зараз заїхати на вагу. Потім по зеленій стрілці, по колу об'їхати. І дали карточку на шлагбаум. Так, тут таки розбита вже територія. І виїжджаємо на вагу. Колега бачить нас, не бачить. Чи він зранку не прокинувся, не знаю. В останній момент зупинився. А так би мало би проблеми, що він, що я на рівному місці. Зараз чекаю чергу, заїхати на вагу, відсканувати ку ар код. Ну і потім по карті. Як ви бачите, потрібно об'їхати майже всю територію, так як я знаходжуся отут, ось тут. А мені потрібно по колу, по колу, по колу до триста тридцять першого паркінга доїхати. Так, заїжджаємо на вагу. Так, тут по заводу потрібно добре попетляти кольця, розміточка, але є вказівники, от бачите. триста тридцять перший паркінг, який мені потрібен в даний момент, бо є паркінгів багато. Дощик, правда, падає. Не знаю, де буде розвантаження. Бо на вулицю не дуже хочеться зараз мокнути, але що поробиш, такі нюанси роботи на тенті. Бачу, що заводик такий серйозний, якщо на території стоять свої вітряки, значить серйозний завод. Крани мощні. Ось так. Так, бачу, що пише паркінг три три один. А де він саме? От наліво. Тут же хтось щось рубають. Робота кипить. А от у нас і вказівники. Паркінг три три один направо. Мабуть, ми десь уже прибули на місце.
А, ось. Розкреслений паркінг. Один за одним потрібно вставати. Так що. Одне радує, що я сьогодні перший. <laughs> Пояснили, що потрібно буде чекати вантажника, а він вже нас поведе на місце самого розвантаження. Сказала пані на реєстрації чекати на паркінгу. Приїхали за нами спеціально назначені люди на електричній машинці. Ну і веде нас на розвантаження, так, щоб не ходити пішки, не їздити на велосипеді. Подавали такі перероблені напіввантажні гольфкари. І працівнику приємно, і швидкість праці, коефіцієнт праці виростає в рази. Так що так. Якісь розмальовані навіть контейнери. Все серйозно. Добре, рухаюсь поки за вантажником. Ну, тут поки доїдеш до місця розвантаження, можна заблукати. Так кататися по території. Величезний завод. Хоча, коли заїжджав, нібито не невеличке містечко, але що тут, бачите, як набудовано. І ми ще далі <laughs> продовжуємо їхати. Як бачите, тут таких болванок, як ми привезли, таких заготовок вже є багатенько. Я вже розтентувався, приготував причіп до розвантаження. До речі, планки поставив причіп, так як тут болото, щоб потім не розносити його по причіпу та по тенту. Ну і чекаю своєї черги, так як спочатку ті автомобілі розвантажать, а потім вже приїдуть розвантажувати і мене.
Швиденько розвантажили, як ви самі бачили, що там приїхав пацан, у молодий хлопчина розвантажив на такому навантажувачі з лапою і не грався. Перший раз взяв один палет, потім зрозумів, що може взяти більше, і наступні рази вже брав по два палета. Так, exit направо. Потрібно ще виїхати звідси. Зараз далі на вагу, потім на паркінг, а потім уже за документами. Подобається мені такого плану фірми. Все швиденько, туди-сюди, раз, два, розвантажився і поїхав далі.
Перерахувати.
Заїхав на повторне зважування, після чого на паркінг і в офіс за документами.
Перерахувати.
Одразу віддали документи, взагалі суперова фірма, дуже мені сподобалось. До речі, на території можна ночувати, а також є душ та й туалет, які відчинені цілодобово.
Проїдьте дві цілих дві десятих кілометра.
Ну, на цьому відео буду закінчувати. Традиційно, якщо вподобалось, лупіть жирнючу вподобайку, напишіть комент, підтримку канала. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім па-па, слава Україні!